Вітаю всіх на каналі. В цьому відео я розповім про те, як замінити процесор на платі socket одинадцять п'ятдесят п'ять. Першим ділом обесточуємо ваш комп'ютер. Чекаємо декілька хвилин, щоб пішла залишкова напруга. І нам треба буде зняти вентилятор кулер. Він має отакі пази і вказані стрілочки. Треба провернути за напрямком стрілочки. Я роблю це навхрест. Тобто спочатку той повертаємо, потім цей, цей і цей. Після того, як ми за напрямком стрілочки повернули кожен з фіксаторів кулера, витягуємо, піднімаємо доверху його. Кожні чотири штучки треба отак прихвачуємо і підтягуємо доверху. І після цього тримаємо кулер і витягуємо його. Також не забувайте від'єднати кабель живлення, яким він підключений до материнської плати. Звертайте увагу на те, що кабель живлення має отакий паз, тобто вставляти його треба буде так, як ви зняли. В моєму випадку зверху от такі зуби є, з нижньої сторони їх немає. Звертайте на це увагу. Після того, як ми все від'єднали, треба буде нам зняти процесор. Знімається він досить просто. Треба оцей фіксатор віджати. Зараз я вам покажу, як це робиться. Натискаєте, відводите трошки в сторону, воно припіднімається, піднімаєте цю штучку металічну і витягуєте сам процесор. Ну і на його місце буде встановлено новий. Щоб правильно встановити новий процесор, можна просто запам'ятати, в якому положенні стояв попередній. Якщо він не стояв, є такі пази характерні, по яких видно, що в моєму випадку він має стояти отак. Після того, як ми його встановили, опускаємо кришечку, опускаємо цю петлю. Бачимо, що ця металічна планка заходить під оцей болтик. Ну і тут все досить просто. Після того, як ми його зафіксували, будемо наносити термопасту. Термопасту я наніс на кулер, на процесор. Її наносимо небагато, в кожного, скажімо так, є своя якась норма, але дуже багато її наносити в ніякому випадку не варто. Після того, як ми нанесли термопасту, Фіксатори треба повернути в зворотньому напрямку. Тобто стрілка зараз на цьому фіксаторі вверх, нам треба буде вниз його повернути. Кожен з чотирьох фіксаторів я повернув в початкове положення. І зараз активні застібки. Зараз треба виставити в отвори і зафіксувати кулер. Але фіксувати хрест навхрест. Тобто, якщо для прикладу спочатку буде ось цей фіксувати, то по діагоналі буде оцей другий і так далі. Третій і нижній цей четвертий. Зафіксував ось цей, і тепер ось цей буде. Чуєте такий характерний звук. Тепер ось цей. І останній ось цей. Так. Бачимо, кулер наш зафіксовано. Підключаємо живлення, обов'язково не забуваємо живлення кулера. І після цього можна буде запускати комп'ютер. Після запуску комп'ютера може у вас появитись наступне. Тиснемо еф один, зайшли в BIOS і бачимо, що наш процесор є встановлений. Виходимо з BIOS, вибравши «Сохранить изменения» і «Выполнить сброс». І що у нас буде далі? І ми бачимо, що все ми зробили вірно, наш комп'ютер запустився з першого разу. Бувають такі випадки, що комп'ютер не запускається з першого разу. Нічого страшного зазвичай в цьому немає. Вам достатньо буде запустити ваш комп'ютер в безпечному режимі. Тобто просто перезапускаєте спочатку перший раз в безпечному режимі, можливо, там будуть якісь оновлення Windows встановлені, а вже згодом зможете завантажувати комп'ютер в звичному режимі. Дякую за увагу. Якщо це просте відео було корисним, оцінюйте і підписуйтесь на канал.